Доброго дня! У мене сьогодні на огляді в оренду простора двокімнатна квартира в ЖК Академічному. Із нововведень, які стались буквально нещодавно, тепер ще до цього мікрорайону є сполучення тролейбусом. Тепер добиратися всюди максимально комфортно, адже сполучає з центром міста та залізничним вокзалом, що є дуже зручно для усіх мешканців. Далі крокуємо по квартирі. Це у нас санвузол. Він у нас тут в цій квартирі роздільний, що дуже комфортно і зручно. Окремо туалет і рукомийник, окремо ванна кімната з ванною безпосередньо, пралкою та ще одним рукомийником. Крім цього, у нас тут кухня, дві абсолютно окремих кімнати. З однієї кімнати у нас є вихід на балкон. І з кухні теж ось так переобладнано. І на балкон винесено холодильник. Ось так от збоку ви бачите досить багато простору. Він у нас тут теплий, з теплою підлогою. До речі, варто відмітити, що тепла підлога всюди дає плитка. Це комфортно, водяна тепла підлога, безпосередньо розведена від котла. По пакуванню ось ви тут бачите, є газова поверхня, духова шафа, витяжка, усі необхідні меблі, повністю усе потрібне для життя присутнє у цій квартирі. Переходимо з вами в одну з кімнат. Тут великий розкладний диван, плюс ось така стіночка для зберігання речей. І звідси безпосередньо вихід уже на балкончик такий закривається. Тут можна встановити сушарку для білизни, ну або ж зберігати потрібні для вас речі. Ось так я вам покажу панорамно. То у нас балкон, який виходить безпосередньо з кухні. Ось такого плану, вони надзвичайно великі вживу. Тут можна прям в літню пору поставити ще й собі якусь певну зону відпочинку, і буде максимально зручно і комфортно. Далі перейдемо з вами, ось так ще панорамно покажу вам ще раз цю кімнату, щоб ви розуміли, що важливо, дійсно дуже багато простору, і самі кімнати теж доволі великі. Це у нас уже друга кімната, абсолютно окремо від тієї. Є велика шафа для зберігання потрібних речей, ось такі полички, з того боку вішаки, достатньо місця, килимове покриття, може бути дуже зручно дитячою кімнатою, все для цього і спроєктовано, плюс ще безпосередньо розкладний диван. Вихід з цієї кімнати в таку комфортну зону, тихенько, спокійно. Важливо відмітити, що взагалі цей район дуже спокійний, для проживання він максимально комфортний, тож абсолютно точно рекомендую в оренду такий варіант. Телефонуйте, з радістю покажу вам цей об'єкт вживу. Дійсно цікавий варіант. Рада буду вас бачити на перегляді.